І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Будяк на СУ сто двадцять два сорок чотири, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас преміум П Т САУ. Доволі імбіщенська, на мою поважну думку. Чому? Дивіться, гармата тут на своєму рівні, і коли ти в топі, на основних снарядах, наскільки я пам'ятаю, просто нахлопушувальна, перехлопушувальна, так? І якщо подивитися в лоб <laughs> цій ПТСі, так, то ви побачите, що дуже під такими гострими-гострими кутами у нас В Л Д. І якщо е, сховати своє Н Л Д, то ми можемо, в принципі, ну так як це універсальна П Т, вона може е, діяти і як захисник, діяти і як підтримка, і десь навіть продавити напрям. Ну, я думаю, більше як підтримка, так, десь там прикрив своє Н Л Д та й нахлопушуєш. І десь можемо, наприклад, якщо ми в топовому топі, ми зараз не в топовому топі, ми просто в топі, проти шісток граємо, так? Це у нас сьомий рівень, до речі. Ну, я думаю, що десь можемо і продавити. Я думаю, ми в цьому бою побачимо різні тактики та стратегії гри на цьому, <laughs> на цій П Т. Так, так, ну що, поїхали ми на зелень. На зелені у нас невеликі сили. Великі сили б'ються, бачимо, і там і суперників багато підтягнулося, б'ються перша, друга, третя, та й навіть четверта, напевне, лінія. Тут у нас можуть бути проблеми, тому що там попереду лише у нас тайпік, і ззаді Джуну прикриває. Ну, якщо його зараз не шкодять, то треба буде, напевно, відпетльовувати, бо, ну, сам тут не впораєшся, якщо поїдуть суперники. Спробуємо ми постріляти, якщо будуть вилазити, випучувати зараз там очі попереду. Бачимо, їдуть, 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 треба прохлопушувати. Поки що не влучно. <laughs> Так, але ж, ну не просто ж так, напевно, нам надіслали цей реплей, тож треба дочекатися, коли почнеться епічний епік. А він, я так підозрюю, буде. І ви розумієте, чому. <laughs> Тому що я завжди здогадуюсь, що буде далі попереду по бою. один три вже не в нашу користь, в принципі, просадки по ХП немає. Ну, там поки що тримає. Так, М шість. Вогонь, чудово. Так, Альфіща. Альфіща у нас на сьомому рівні вилетіла чотириста тридцять вісім. Грає, бачимо, на підкалібрах, але я наскільки знаю, що тут непогані, дивіться, у нас сто двадцять два міліметрова гармата.
Перезаряджається дуже швидко, як для такої, для такого калібру, так? І ББшки пробиття сто сімдесят п'ять, це на сьомому рівні. Я ж про що вам кажу, що ти якщо на, е, граєш однорівневий бій або в топовому топі, ти будеш просто тут всіх виносити в хламіще. Чудово! Уже один ворог винесений в хламіще. Так, тут тепер, я про що казав, у нас Джуну поїхав вперед. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, десь дівся наш той тайпік, так, а його знешкодили. Ну, не дуже чудово, треба відпетлювати. Швидкість чудова. Дивіться, ми зараз дуже швидко відпетляємо. Е, ну, куди поїдемо? Напевне, поїдемо, десь там станемо на імбу позішн, десь на А три, так, там можна прикрити своє ен ел де. І нехай спробують проїхати. Бо бачимо, дуже вже агресивно намагаються пройти, і центр вже проходять, і там, я так розумію, що і Джуну нашого зараз знешкодять. Два вороги знищено. Починається епік, напевно, чи що? <laughs> Так, шість, п'ять, сім, вісім вже по бою, три вороги знищено. <laughs> Поїхали далі, почекайте. Нам головне, щоб там ззаді е, Челленджер, так, проїжджав, щоб він не заїхав нам в тили, по простонародному в зад, так, і не настріляв. І хотілося побачити, чи дійсно танкує. От, ну, наскільки я пам'ятаю, то вона танкує. Мені просто е, є експертно-експерти, які грають на різних видах техніки дуже класно. От, наприклад, є ПТ-води, так, в мене в друзях. І вони мені розповідають, що це таке і як на ньому грати. Як вони на ньому грають і чи отримують вони від е, гри на цій техніці задоволення. На цій отримують, зразу ж <laughs> скажу так. Так, у нас там Каро чомусь стоїть, напевно, він АФК. Так, він АФК, ще й бачимо дуло. Хоча АФКшні, як зазвичай, вони, по-моєму, вниз е, опускають дуло. Ну, поправляйте в коментарях, може щось змінилося. А може вийшов десь там каву попити, чи щось іще попити. <laughs> Я не знаю, коли цей бій грався. Якщо по п'ятницям, то може щось іще попити. А так, то каву попив собі, потім повернувся. сім дев'ять у нас по бою. Поки я знову ж розповідаю чудові та цікаві історії. Ну, намагаються, намагаються. І, напевно, зараз будуть брати в оточення наш респ. Проїжджати вже і по А-лінії. Так, Су сто п'ятдесят два теж колись грізна така була машина. Ну, ми йому дамо ляща одного, дамо йому. Ну, в піксель. Це ще те задоволення з такого калібру стріляти, правда? Треба вже, щоб точно вже влучити. Не хочеться втрачати, тому що під калібри це у нас поліпшені снаряди, і вони дорого коштують. Бачимо, що фугасів зовсім немає. Ну, тут у фугасів шістдесят чотири. Пробиття та й альфіще там не набагато більше. До речі, альфіще у нас е, триста дев'яносто. Ох, тут майже, ну, майже повністю звівся і чомусь не влучив. Так. Так, Челленджер. Челленджер. Іде.
І отримує. А по Каро він так і не стріляє, так я розумію. Чи стріляє? <laughs> Каро там собі каву п'є, а тут виїжджають ворожини вже прямо аж на базу нашу. Чотири вороги знищено. Переваги я такої не бачу величезної у суперників, але вони лізуть, бачимо, випучивши очі. П'ять ворогів знищено. <laughs> Рахуємо, у нас, якщо е, загинати пальці, е, скільки ворогів тут знищить, можливо, у нас і не вистачить пальців, правда? <laughs> Ну, виїжджайте по одному. Все чудово. Наш герой не підсвітився ще, по-моєму, ні разу. Наш герой ще не отримав зовсім шкоди. Без єдиної пошкрябини. Джуто отримує. Ну, десь так бачимо, ну тільки з джуто у нас е, вилетіло триста сімдесят п'ять, а так більше чотирьохсот вилітає. А, з челенджера вибили триста вісімдесят вісім. Ну, багато потратив е, е, підкаліберів в цьому бою. Але, напевне, це того коштує. Так, що у нас залишилось? Нам Т тридцять чотири сто. Він відпетльовує, бо він такий вже шотний-шотний. Попереду там наші навіть намагаються продавлювати, хоча теж шотні-шотні. Єдиний, який без єдиної пошкрябини, це наш герой. Сушка вже і не намагається, бачимо, вилізти. Бо ми можемо спробувати навіть в піксель влучити, так, через цю карту. Зведення. Отут зведення. Це мінус, тому що довго зводиться. Перезарядка плюс. Пробиття будемо рахувати, що плюс. Так. Якщо десь по дальнякам навіть стріляти, то, в принципі, ми можемо там по бортам просто пушувати. З такою і альфіщі це плюс, так? Ну і ще ми не бачили, як він танкує. Я думаю, що зараз ми побачимо. Поїхали вперед. Вже можемо трішки понагліти, хоча у нас, е, хоча перевага по танкам у суперника. Так, виїхали ми на М шість. Ми йому спочатку боя дали шот. Зараз, напевно, доб'ємо. Не танкує поки що. <laughs> О, танканув, ні? Ну, десь туди, напевне, залетіло якось. Черканув снарядом, тому не показало нічого. Дуель на дуель. Просто на автоприцілі. Сім ворогів знищено.
Так. Скільки наші пальці залишилось на руках? <laughs> Поїхали далі, загинаємо. Ва, знешкоджують нашого тяжа, і наш герой залишається е, лише у нас Хумель, артилерія, так, а в суперників два тяжа, ВТХ, Джуто, а, так, Джуто сорок п'ять Т П і Су сто п'ятдесят два. Артилерія, я думаю, нам не так страшна. Хоча якщо влучить, то буде непереливки теж багато буде. Їде, випучив очі. Ну, на артилерію їде. Чудовий постріл. Тут в піксель залетів. Ось артилерія пролетіла і вибила з нас майже двісті. Так, ну, певно, я перехвалив. Не танкуємо ми поки що. <laughs> Сушка летить теж. Сушка летить, але вона, бачите, він не встиг обернутися. І буде ще одна дуельна дуельна з Джіто, так. Я думаю, це буде десятий у нас ворог. Ну, тримаємо вже кулаки, тому що, ну, не хочеться такий бій програвати. Тепер наш герой відпетльовує. Обережно, щоб нам ззаді не заїхали. Бачите, навколо своєї осі як обертається швидко. Просто супер. Просто суперіще. Теж перевага. Ну і кущика, що робити? Вилазити на нього. Бачили, що ми в цьому бою так і не танкували. Опа! Так, а той теж боїться. Той на артилерію грає. Полетіла артилерія, чудово. Там перезарядка довга. Наша артилерія туди не закидує на джуто. Напруженіший, як завжди, момент <laughs> битви. Не хочеться ж програвати такому бою. Так, виїжджай, виїжджай. Ну ви. Блін, ще зараз знову артилерія стрільне. Стріляє. Мимо. Ну, підставився, є. десять ворогів знищено. А я казав, що на пальцях рук не, не вистачить пальців, верніше на руках, <laughs> щоб е, порахувати, скільки ми знешкодимо в цьому бою ворогів. Тому що, е, я ж кажу, я не дивлюсь бої перед е, тим, як записувати, тому що, ну ви розумієте, я після роботи приходжу і хочеться ж е, записати відео. Якщо я ще почну їх передивлятися, так, а бій, наприклад, п'ятнадцять хвилин, то ви ж розумієте, мені п'ятнадцять хвилин передивитися, потім ще п'ятнадцять хвилин записати його треба, <laughs> так, потім обробити його, е, і потім ще й е, його загрузити на YouTube. Так що це дуже довго для мене було. А так мені пишуть, що ось такий-такий-то бій, і там таке-таке-то відбувалося. Я вже, в принципі, розумію, що там відбувалося. І якщо, ну, буває, дійсно, хтось надійшле такий простий-простий бій, я починаю записувати і розумію, що мені самому навіть буває не цікаво. То... А так мені вже цікаво, тому що е, я вже знаю, що тут буде епік. <laughs> Так, це я вам так признаюсь, тому що, ну, в мене до вас секретів немає, таємниць. Ну що, одинадцятий ворог. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.